Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. Не повірите, народ, дивіться, що в моїх руках. <laughs> Це спінінг. Нарешті це спінінг, нарешті це не зимові вудки і нарешті за моєю спиною відкрита вода. Відкриваємо спінінговий сезон 2024 року. Приїхали на отакий чудовий заливчик. Як бачите, під берегом он місцями ще доходить остання крига, але вода вже відкрита і можна буде покидати на джиг. Приїхали сьогодні в пошуках весняного судачка, першого весняного судачка цього року. Душа співає, як пташки. Вже весна така, знаєте, повноцінна у нас в Чернігівській області. Дуже гарно, просто неймовірні такі пейзажі. Дивіться. Дивіться, яка краса. Єдине, що подуває сьогодні такий противний боковий вітер, але, якщо чесно, я на те зовсім не зважаю. Головне, що ми тут, головне, що є куди закинути приманки, чим, власне, зараз і будемо займатися. Я вже зібрав свій робочий комплект, зараз буду продягати шнур через кільця, в'язати першу приманку в цьому році, ну і, власне, все це діло вам показувати та розказувати. Подивимось, як буде. Великих сьогодні якихось, знаєте, забаганок в мене нема. Хочеться просто відійти від нуля, впіймати першого судачка цього сезону, відкрити цей сезон, да, з рибою, щоб не просто покидати, а відчути ту бажану покльовочку, той тюк. Ну і, власне, показати все це діло вам. Тож, друзі, обов'язково підтримуйте це відео лайком, просувайте україномовний рибальський контент, будемо розвивати україномовний YouTube разом з вами. Ну і, власне, давайте будемо починати, адже руки вже просто чешуться. Поїхали! Весняний ще трішки такий прохолодний вітерець погойдує дерева. Сьогодні синоптики обіцяють десь до 5-6 метрів. Як бачите, дує сьогодні зліва направо. Ну, там в Чигирях в нас в засаді сидить сіргаджан. Бачите його, замаскувався. <laughs> Навіть не видно. Маскується, щоб судаки не побачили і клювали. Дивіться, друзі, яка краса. Дивіться, вже відкрита в нас водичка. А тут в нас скарб. Тут скарб, який я вчора цілий вечір перебирав після зимових рибалок. Відкопав свій баканчик, нагрузив його всякою всячиною спінінговою, дістав свої спінінги, катушки, шнури. Ну, власне, давайте про все по порядку. Сьогодні буду рибалити 99-ю савадою XP від Азури. Довга така берегова палюгака трьохметрова для досягнення максимально далекого викиду при мінімальних вантажках. В парі з 4000-ю катушечкою, це Shimano Twin Power 4000 PG, силовий надійний, і намотаний ще, напевно, з того року тут в мене чи 0,8, чи одиничка по Японії Yamatoyo PE Zero Fighter, чотирьохжилка.
По шнурам не знаю, друзі, треба буде обов'язково обновлюватись. Напевне, прямо сьогодні ввечері зроблю замовлення на фіш-фіш, дозамовлю собі свіжих ниток від Яматою до сезону, тому що треба поперематувати. Вчора просто дістав катушку, дивлюсь, який шнур є, не знаю, хоч би вистачило його сьогодні на закид. Ну, ось. Ну, сподіваюся, буде добре. Якщо що, в машині є ще запасна катушка, але там шнурочок вже 1,5. Сподіваюся, цього більш тонкого вистачить, адже тут нам 1,5 буде затовстий, тим паче в такий боковий вітер. Ось. Що стосується приманок, якими ми будемо сьогодні рибалити, то я набрав всього. Вон, бачите, відразу поролончик в мене, мандулки якісь вже відразу. Це в мене коробка зі свинцем, Дніпро свинець. Давайте зараз подивимось. О, такі чорні чебурашечки, джигріги там окремо в мене є. І по силікону зараз будемо дивитися. По силікону я хотів би розпочати день з бомберів, побомбити, як то кажуть, на бомбери. Зараз однією рукою не так зручно, але покажу вам. У мене тут є коробочка заготовлена, я вдома підготувався. Бомбери від Big Baits. От такі красені, дивіться, бачите, ціла коробка, різні кольори. Тут вже помонтував я трішки на двійнички. Починати будемо з яскравих провокаційних кольорів. Я думаю, почнемо з морковочки. Така весняна класика. Ось такий віброхвіст. Ну і будемо оснащати його, напевне, на класичну чорну чебурашку вагою там біля 20 грамів. Тобто за основу беремо сьогодні, скоріш за все, 3-дюймові приманки, якщо це по силікону. Ну а далі будемо дивитися. Окремо в мене ще коробка з мандулами. Профмонтаж, дивіться, бачите, така колекція мандулки дуже класно працюють у нас весною по холодній воді, тому обов'язково вожу з собою. І ще навіть кинув перед від'їздом вже зранку сьогодні отакі грушки. Теж весною буває вистрілюють, 16-грамові, кислотні. Якщо, наприклад, на силікони, на мандулки, на поролон нічого не буде, спробуємо грушечки покидати. Коротше, друзі, покидати хочеться все. Після зими руки чешуться. Вже забув, як той силікон вдягати <laughs> на гачки. Вчора ввечері намонтував собі декілька віброхвостів, щоб не витрачати сьогодні дорогоцінний час. Ну і давайте все це діло змонтуємо, продягнемо шнур через кільце, зв'яжемо повідець з флюрика. До речі, по повідцям будемо використовувати звичайний класичний флюр, Climax флюрокарбон. Думаю, цей 0,35 якраз буде те, що треба на судака. Щуки тут небагато. Ну, ось основна рибка судак, тому 0,35 буде те, що треба. Ще взяв сьогодні поекспериментувати отакі кислотні чебурашки, фішбольчики теж вийшли у Дніпро свинець. Весною дуже класно лимон працює. Спробую комбінацію оцього фішбола. І може тут в мене ще є, зараз покажу, вістовські фетики в лимоні. Зараз дивіться. О!
Отакі є ще приманки в мене. То прикиньте, така приманка і такий грузик. Коротше, сьогодні будемо кидати все підряд, пробувати. Ну, поки давайте з морковочки, з класики почнемо весняної. Місцями, як бачите, ще трішки не повідходила від берегів крига, але нічого страшного. Головне заробити клювання. А як дістати на цю кригу судака, ми вже з вами придумаємо. Да? Ось, зараз будемо робити перший закид в цьому сезоні. До речі, друзі, можете бачити, в мене тут така пов'язка на руці, трішки травмував я свою руку, потягнув зв'язки, не знаю, що там в мене і як. Наче ніяких тріщин, переломів в зап'ясті нема, але, якщо чесно, не дуже комфортно сильно кидати. Тому сьогодні будемо рибалити на лайті. Такі легенькі закиди відносно, не з усього розмаху, тому що не хочу, як то кажуть, зайвий раз ту руку навантажувати. Так, 18 грамів в нас впало на дно. Тут глибина в нас десь біля 8-9 метрів. О, як, друзі, приємно, як, друзі, приємно крутити цю катушечку. Як приємно воно відбиває все в руку, як воно стучить, я вже не знаю. Якщо щось сьогодні ще й клюне, це буде просто день щастя. День щастя, що ми сьогодні виїхали нарешті на весняний джиг, на весняного судака і просто відкрити спінінговий сезон. Треба буде тут швиденько вимотувати, тому що, бачите, да, за край не заважають. <laughs> Кажу ж вам, якщо клюне судак, будемо вже по ситуації діяти. Не знаю, чи буде шанс його дістати, чи ні. Але хочеться розпочати з цього місця. Тут така затишна місцинка. І мені здається, по-любому тут має бути судачок. Хотілося б кидати, напевно, навіть ще далі. Для цього, можливо, пізніше я спробую монтаж джигріг, паличку грам 20 втулити. Джигріг насправді далі буде летіти відносно звичайної класичної чебурашки. І ще однією перевагою є те, що він якби легше підривається з дна. Тобто зробити однаково якісну ступеньку чебурашкою і джигрігом можна різної ваги. Тобто, якщо тут комфортна чебурашка 18 грамів, то джигріг 20 буде аналогічно комфортний. Ось, він легше підривається вверх, і за рахунок цього маємо якісну проводку. Ну і все ж таки аеродинаміка цього монтажа куди краща, ніж звичайної класичної чебурашки. Вимотуватись треба заздалегідь, щоб не сікти шнур об кромку криги. Дуже зручно, що взяв сьогодні саме 99-ту паличку, отак уверх підняв її і швиденько перекинув приманочку через уріз.
Так, приманка трішки, бачите, б'ється об кригу, може сповзати, тому треба все це діло контролювати обов'язково. Да, не виходить так сильно кидати, як треба, через руку, але нічого страшного. І на тому добре, що хоч якось кидаємо. Не саме велика проблема. Пройде час і все буде на мазі. Там, он, бачите, ще крига стоїть. Може бути так, що <laughs> тільки сьогодні вночі, саме в цьому місці, розмило кригу. Тому що он буквально ще метрів 20 туди, і там все затягнуто такою кромкою тонкою, яка не дала б нам там половити. А тут, бачите, вже розмило. Правіше там взагалі без закраїн навіть, а тут ще метрів 5, 7, 10 криги. Ну, цікаво, чи буде відгукувати судачок на джиг, чи ще зарано. В цілому мав би клювати потиху. Ну що, покидав я десь хвилин 40 морковку, змінив декілька локацій, клювань нема. Тому будемо змінювати відтінок на кардинально інший. Хочу спробувати тепер половити на натуралочку. Зараз дістанемо коробку. Думаю, що поставлю я, напевно, колір кола. Один із моїх улюблених серед натуральних. Отакий, дивіться, красень. Водичка в цілому зараз прозора, тому будь-який колір може однаково гарно вистрілити. Зазвичай весною я люблю ловити судака саме на кислотні окраси. Це морковка, це лимон, це шартрез. Але іноді працює саме натуралка. Тут в нас дно тверде, каміння під водою. Вода прозора, тому може працювати непогано і натуралка. Тому перезарядили на колу і давайте пробувати щось інше. Поки в мене не було клювань, у сірого було два тички. Каже, що начебто невеличкі судаки. Дзвінко, але мимо. Тому продовжуємо впиратись. Періодично зміщаємось, так, бачите, такі прогали між лозою. І йдемо собі по березі, шукаємо свого щастя. Так, ну давайте далі. Постійно треба щось змінювати. Весна такий непередбачуваний період. По-перше, рухається риба, тобто судак він мігрує, заходить в заливи там на нерест вже готуватися. Ну, нерест, я вам скажу так, це десь місяця через півтора, може навіть і два. Тому поки він може робити, що йому заманеться, може стояти і на глибинах, і заходити кудись вже поблизу рогаза.
В абсолютно різні місцяки. І так, експерименти в нас продовжуються, і плавно ми дійшли до мандул. Давайте, напевно, за такої почнемо, патріотичної. Дуже прикольний колір. В мене, як мінімум, він дуже і дуже стабільно працює. А далі будемо пробувати абсолютно різні. Бачите, в мене такий арсенал від профмонтажа мандулок. Є трішки менші, трішки більші подовжені. Така вічна класика по судаку. До речі, через сильний боковий вітер, який ви можете зараз спостерігати і чути, перейшов я все ж таки на монтаж джигріг. Зараз в мене он стоїть паличка 17 грамів. Летить, звісно, що далі, як я і розповідав. Тому поки ловимо так. Ну, давайте спробуємо на мандулку. Мандулу можна використовувати як і на класичних чебурашках, так само і на монтажі джигріг. На паузі ця приманка спливає, вона має позитивну таку плавучість. Не знаю, чи зможу вам тут показати, чи ні. Побачите, а он в цілому видно, бачите. На паузі вона стоїть вертикально угору, і це дуже часто провокує судачка навіть самого пасивного на клювання. Плюс тут на кінчику в нас ще присутній такий люрекс, бачите, різного кольору він, як власне і самі мандулки. Ось, і саме оцей хвостик дуже часто тормошить самих пасивних судаків. Ну, давайте спробуємо. Тут в нас на викиді йде така підводна коса. Тут важкувато, якщо чесно, при боковому вітрі зробити таку плавну анімацію силіконової приманки делікатно. І саме через це я вирішив поставити тут мандулку і такими більш різкими підривами обловити цю локацію. Летить мандулка в цілому так само, як і трьохдюймовий віброхвіст по парусності. Різниці я взагалі не помітив. Трьохдюймова мандула, <laughs> трьохдюймовий силікон взагалі однакові польотні характеристики, плюс-мінус там в декілька метрів. Ну і давайте поджигуємо. Якщо на силікон ми там робили якісь дотяжки, протяжки, плавну анімацію, то на мандулку ми робимо раз-два, пауза. Раз, два, пауза. Або просто там декілька обертів катушкою, пауза. Можна працювати як кінчиком спінінга, так і класичною джиговою сходинкою. Треба експериментувати, тому що, бачите, риба не спішить клювати. Її, я гадаю, то ще просто невелика кількість. Судачки такі дуже-дуже рідкі, поодинокі, десь плавають. І при цьому мають такий доволі пасивний стан. Тому будемо пробувати і на мандули, і на силікон, і на все інше.
1 hour later.
Прикинь, на першому закиді.
Є, народ, судак. На грушку, прикинь. Перший закид на грушку, я тобі кажу, без приколів. <laughs> Треба перетягнути, да, через лід. Ух, блін. Ну такий невеликий, але є. Блін, народ, хоч би. О, перетягнув. Перетягнув судачка. О. Оба! От вам, народ, і наука. <laughs> Ти прикинь. От вам, народ, і наука. Коротше, розказую прикол. Сьогодні зранку обуваюсь вже виходити з дому, на риболовлю їхати, да? Думаю, блін, треба, напевно, піти, вкинути в ящик пару грушок отаких від профмонтажа. Думаю, силікона я набрав, мандул я набрав. Але думаю, якщо ні на що не буде клювати, спробую на грушку поекспериментувати. Багато хто навесні ловить на ці приманки, до того ж дуже успішно. І дивіться, народ, які приколи. Перший закид. Тільки кажу сірому, сірий, все, вже все перепробував, ставлю кислотну грушку і з першого закиду ловлю на неї судачка. Отака, народ, рибка відкриває наш сезон, сезон берегового спінінгу, берегового джигу. Отакий судачок відпускний, грам може, ну, 600 плюс-мінус. Зараз зі мною сфотографується і попливе собі назад. До того ж, колір спрацював кислотний. Такі грушки є в мене, такі, знаєте, класичні золотисті. І отака кислотна з трійничком по типу мандулки. Дивіться, бачите, тут така пінка на трійнику і ще є знизу люрекс. Люрекс і червона нитка. Зараз дістану, покажу. О, звільнив. Звільнив кликастого. Бачите, люрекс, червона нитка і така пінка, як на мандулці. І виходить на паузі, вся ця історія спливає, і судак б'є в цю точку атаки, тобто відразу в трійник. Грушка на падінні перевалюється і тим самим приваблює рибку. Ну, сказати, що я здивований, нічого не сказати. Але, народ, це просто знак долі. О, знаєте, реально вже виходив з квартири, вже думав <laughs> взуватись і думаю, ні, піду все ж таки кину собі оцю пачку з грушками. А вона в мене на столі там лежала щось, чекала ще з минулої осені. Отак, бачите, завжди треба довіряти своїй чуйці, і вона іноді не підводить. Ну що, друзі, буквально декілька фото з цим красенем, і давайте його назад у воду. Брик і пішов. Пока-пока. Повертайся з бабусею.
A few moments later.
Ну нарешті, я вже думав, що в мене борода відросте, поки ти від нуля відійдеш. <laughs> Нормально луцнув, да?
Нормально.
На що, на силікон?
На мандулу.
Мандула?
Сход.
Схід, бля. Йоханий бабай.
Бачиш, експерименти, експерименти. Цілий день ловили на силікон. Дивіться, народу, ну сірого профмонтажик. Профмонтажик робить сьогодні дива. В мене грушка, у сірого була мандула. Ну в тебе був. О, диви, як вигризла.
Угу.
Вигриз судак кусок пінки з мандули, вон сліди. Ну в тебе такі, я думаю, там за кілоха, да, була?
Там добре було.
Гарний був судак, блін, шкода, що не побачили. А, і джигріг в тебе, да? Ну це двадцятка, напевно.
Да.
20 грам паличка джигріг, мандула і сірий засмучений. А я не менш. Бачиш, він є, але треба шукати ключик. Якісь традиційні приманки сьогодні взагалі не працюють. Тобто перепробували і лимон, і морковку, і колу, там і лох я пробував, і масло. Коротше, нічого, по силікону взагалі борода. Ну, ось тільки почали експериментувати, відразу приносить плоди. Ну що, друзі, продовжуємо ми шукати судачка. Як ви могли бачити, нарешті вдалося нам відійти від нуля, заробити перші такі, скажімо, результативні клювання. На жаль, сірий свого судака не дотягнув. Ну, ось, ну, можна його йому зарахувати, тому що там однозначно була покльовка в рот. Сірий каже, що просто неймовірна була дзвінка подача на мандулку. Судак був явно гарного розміру, не такий, як в мене, десь кілограмчики під 2. Ну так, на вигляд, да, по супротиву і по тому, як відпрацьовувала снасть. В мене судак був невеличкий, грам 600, але скажу я вам так, після зими дуже приємно було піймати його саме на спінінг з берега. Як не дивно, але бачите, такі нетрадиційні приманки працюють в нас сьогодні. На силікон у сірого було там щось декілька тичків, він казав, але такі, знаєте, ну сумнівні, може невеликі дрижпаки якісь клювали. Ну, ось, і ми вирішили поекспериментувати. В мене спрацювала грушка, у сірого спрацювала мандулка. І що я думаю, народ, з цього приводу, зараз розповім. Дивіться, у цієї грушки є на трійнику така вспінена частинка, як, власне, і на мандулі. І коли ця приманка падає в нас на дно, оцей гачок з люрексом, з цією червоною привабливою такою пишною, скажімо, ниткою, він просто спливає, займає таке вертикальне положення. Тобто ця приманка, вона йде плаваюча. Так само поводить себе на паузі і мандула, але вона ще така вища, да? І ось мені здається, що саме в цьому елементі оснащення і є сьогодні невеличкий такий секрет. Приманка на паузі піднімається догори, судак бачить оцей привабливий люрекс і б'є в точку атаки. Проте силіконові приманки ми з рахунків не списуємо і обов'язково спробуємо половити також на них і пізніше. Ну а зараз будемо намагатися розвивати цю тему. Ну що, друзі, на годиннику в нас вже 17 година вечора, починає потиху сіріти, як можете бачити, десь хвилин за 40 почне і темніти. Спінінг я ще не зібрав, впираюся, як то кажуть, до останнього. Он, бачите, перелаштувався на мандулку. Пробую сьогодні абсолютно всі типи приманок, які взяв з собою, і мандули, і грушки, і поролон, і силікон різних виробників, різних розмірів, різних кольорів, різних типів. Коротше, перепробували сьогодні майже все, що можна тільки придумати. І як результат, в мене від Світанку і до заходу сонця одне повноцінне клювання. Ви бачили судачка, якого я спіймав невеликого, і на тому все. Тобто можете зрозуміти, наскільки важка зараз риболовля, наскільки важке сьогодні в нас було відкриття, але я задоволений, я щасливий. Подихав свіжим повітрям, половив рибку, потримав вперше за останні декілька місяців спінінг в руках, чому дуже і дуже радий. Сірий, не знаю, чи відійшов від нуля чи ні. Самі бачили його досадний схід такого гарного судака сьогодні на мандулу. Було в нього декілька холостих клювань, а потім ми, десь годинки півтори назад розділилися. Я рибалю тут, бачите, в чигирях, он заліз <laughs> між деревами, тут ще такі закраїни криги, а Сірий пішов далі. Не знаю, чи спіймав він когось чи ні, пізніше дізнаємось. Якщо впіймав гарного судака і не відпустив, то обов'язково вам його покажу. Ну а на цьому, друзі, буду, напевно, з вами вже прощатися. Зараз буквально декілька контрольних закидів і буду йти в сторону машини. Будемо збиратися, будемо їхати додому, відпочивати, готуватися до наступних виїздів. Не знаю, які будуть риболовлі. Зараз дуже складна ситуація. Більшість водойм ще покриті такою кригою, по якій вже не походиш, але спінінг не покидаєш. Тому тут була можливість порибалити, ми половили. Можливо, приїдемо ще найближчим часом повторити та поліпшити наші результати. Що по Десні, не знаю. Дуже великі розливи, позатоплювало луги, поля попереливало навіть самі такі високі кручі, тобто паводок на Десні в цьому році буде серйозний. І з риболовлею, навесні можуть бути такі, знаєте, проблеми. Проблеми в плані того, що не підійти. Можливо, риба і клювала б, але місць, щоб підійти, буде дуже і дуже мало. Все буде залито, лоза буде залита, тобто, без човна нікуди там, напевне, і не доберешся зараз. Тож, чекаємо новин, як то кажуть, будемо їздити, розвідувати, ділитися всім тим з вами. Не забувайте підтримувати відео лайком, писати коментарі. Ну і побачимо, сподіваюсь, на наступному тижні. Всім пока!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Бач, кислота.
They deceive with the negativity.
Не на бомбірочок.